Ой, я вам хочу показати такий цікавий пень. Я думаю, багато хто вже здогадався, але доволі такі гарні екземплярчики. Так, ану, виймаємо. І це у нас пальці мерця. Грибочок. Він доволі такий цупкий. Так, ану. Ого! Ну, їсти його, звісно, не можна, бо він дуже твердий. Ну, але дивіться, які руки. Руки обвуглені, а всередині він отакий біленький. Прикольний грибочок. Пальці мерця. І вони прямо такі, наче вуголь на них. Цікавий. Але у мене цей грибочок знайшовся вперше. Ой. Пальці мерця. І вони прямо такі, наче вуголь на них. Цікавий. Ну, запаху немає такого явного. І такі. Привіт. Прикольно. Не буду займати більше, вам показала. Сама подивилася. Ну, але мені дуже-дуже цікаво. Може, він чомусь корисний? Ну, підскажіть, будь ласка. Чесно, я не знаю. Але я вдячна, що мені лісовичок показує ось такі цікаві грибочки, які я бачу вперше. Скільки ходжу по лісу, я їх ніколи не зустрічала. Ну, а це вам нате. Пальці мерця. І реально, наче пальчики. Прикольно. Так, показала вам, розказала, сама подивилася. Ой, ну, таке. Так, цікаво, навіть не відпускає. Так, я кажу, і